Доброго дня, любі друзі! Незабаром свято Пресвятої Покрови. Як це свято святкували раніше наші бабусі, поговоримо трішки. Ознакою покрови є те, що вона покриває землю або листям, або снігом. Давно січові козаки вшанували Пресвяту Покрову. Згідно з переказами та легендами, саме на Покрову запорізькі козаки вирушали на зимівлю по своїх хуторах. На Січі залишалася тільки стала залога зі із січовиків, які нічого крім власної зброї не мали, та інші козаки, що залишалися зимувати по своїх причинах. Оскільки в ті часи основними календар були церковні праздники, то і маємо козацьке свято на Покрову. Покрова – улюблене народне свято. Якраз до нього завершувався увесь хліборобський цикл робіт, і все багатство урожаю дбайливо ховали на зиму. Оскільки з основними роботами було закінчено, з Покрови починалася пора весіль. Від Покрови і до початку Різдвяного посту українці починали заселяти сватів та гуляти весілля. Тому, хто не зустрів свою половинку, радили на ранковій літургії поклонитися іконі Богородиці і попросити: «Свята мати Покровонько, покрий мою головоньку, хоч ганчірку, аби не зосталася я дівкою». А на Поділлі дівчата казали так: «Свята мати Покровонько, завий мою головоньку, чи у шмату, чи в онучу, нехай ся дівкою не мучу». Заможні дівчата, жінки-вдовиці, жертвували на храм гроші або дорогоцінні прикраси, а молодиці просили про захист своєї сім'ї та, до речі, про свою красу та молодість. Для цього вони вставали з самого ранку, виходили та умивалися росою. При цьому говорили: «Мати пречиста, хай душою та тілом буду чиста, змій з душі турботу, а серця скорботу». Для того, щоб усі члени сім'ї були здоровими, на Покрову старша господиня брала вишитого рушника, що був над іконою Богородиці, і розвішувала його над вхідними дверима. Під ним ставали, як йти до церкви, і промовляли: «Пресвята Покрівонько, перед твоїм кривалом голови схиляєм, прохаєм, покрівонько, од лиха укрити, здоров'ячко наше знов нам оновити». Ворожіння на кров Пресвятої Богородиці незаміжня дівчина могла дізнатися, за кого вона вийде заміж. Для цього перед сном потрібно з'їсти п'ять вареників і вимовити замову: «Суджений, ряжений, принеси мені водиці попити». От хто присниться і принесе водичку попити, той і стане її нареченим. Ще одне поширене ворожіння на варених зернах. Потрібно взяти сімдесят два пшеничних пшеничних зерна, відварити, відійти від будинку на сімдесят два кроки і розкидати зерно по вулиці, дочекатися глибокої ночі, вийти на вулицю і підняти перше, що попадеться під руку. Якщо ж варене зерно, чоловік буде добрим, вірним і молодим. Гілочка суджений виявиться золотими руками. Папірець, хлопець зустрінеться розумний і багатий. Земля, наречений виявиться робочої професії. Найважливішим обрядом на покрова – ворожіння, яке допомагає з'ясувати, хто з дівчат вийде заміж першою. Для цього подушки відрізали нитки однакової довжини і одночасно їх підпалювали. Чия нитка догорить скоріше, та й перша вийде заміж. Ще один цікавий звичай був на покрову – заганяти тепло до хати. Після покрови ставало вже холодно. Йому міг випати перший сніг або навіть починалися заморозки. В давнину господині намагалися, в давнину господині намагалися за допомогою ритуалів, обрядів захистити свій дім від лютої зими. Для цього вдосвіта на покрову вперше запалювалася піч. На Полтавщині до того ще й примовляли: «Покрова, коханко, ходи до нас в хату, будеш співати та нас звеселяти». На Херсонщині й досі деякі жінки встають вдосвіта, хоча б щоб плиту запалити, аби тепло пішло по хаті. Дбали про душевну теплоту в родині, тому усі кімнати обкурювалися димом із яблучних гілок. Дерева, що символізує закоханість, романтику і глибоку пристрасть. Ще один цікавий звичай на покрову. Аби в домі було сито, господиня задобрювала духів хати. Для цього вона напікала цілу гору млинців, які на тарілках розкладалися по усіх кутках хати. Смаколики діставалися й худобі. Її на покрову годували спеціально припасеним вівсяним снопом, який першим зрізували під час жнив. Для того, щоб корова була здоровою, не хворіла і не чіпалася до неї всяка нечисть. Що ж не можна робити на покрови? Не можна виконувати серйозні роботи, як сільськогосподарські, так і хатні. Не треба шити, різати, колоти, білити і фарбувати. Прасування, прання, миття також не організовувалося. Готувати страви на покрову краще заздалегідь. У саме свято кришити, відбивати, пекти, смажити, чистити також не бажано. Також не вживаються алкогольні напої, не лихословляться, не сваряться. Прийнято бажати рідним і близьким добра і молитися про небесне заступництво Для них і для себе. Якщо ж до дівчини завітали свати, гарна нагода вийти заміж, бо відмовлятися у цей день не бажано, бо по народних повір'ях три роки до дівчини ніхто не буде свататись і потрібно три роки буде чекати. Гроші також не позичались, не позичались, щоб удома велися. Наші предки вірили, що свято Покрови приносить з собою мир, добро, любов і довіру. Тому в цей день можна помітити дуже багато весіль. Люди одружувалися і вірили, що їхній шлюб тепер завжди буде під захистом Діви Марії. Молоді дівчата чекали покрову з особливою радістю, адже в цей період починалися вечорниці. Це свято завжди зустрічали з гарним настроєм. Вважалося, що сумувати не можна, треба веселитися, ходити в гості і самим вдома чекати гостей. На покрову головним обов'язком справити жінці нову гарну хустку. Подарити міг як і чоловік, або й сама жінка собі могла купити. Українки були досить незалежними у фінансовому плані. Хустка була річчю знаковою, естетичною, магічною, а також і оберегом. Вона підкреслювала станову приналежність жінки, а також увінчувала образ, робила його цілісним, звершеним. Особливо цінувалися хустки шовку і вовни. До свята поверталися додому з усіх усюд, різні подорожні, завершували свої мандрівки чумаки. Була навіть така приказка: після покрови сиди, чумаче, вдома. Колись під час готування господині кидали в піч вишневі або яблучні гілочки. Це вважалося символом гарного врожаю і благополуччя. Також у цей день для святкової вечері обов'язково пекли короваї або калачі, яким пригощали сусідів, друзів і родичів. Якщо від короваю або калачу були залишки, то їх сушили і зберігали до початку Великого посту. Також на покрову заведено давати милостиню або робити подарунки бідним та сиротам. Худобу після покрови теж не виганяли на пашу, а в цей день ситно годували, щоб усю зиму мала що їсти. Поля на цю пору мали бути зоряні й засіяні. Хто сіє на покрові, той не має крові. Після покрови сівба вдовина та сирітська, так мовили старші люди. Я вам трішки розповіла про звичаї та традиції, в які вірили та шанували наші предки. Звісно, дотримуватися усіх традицій на покрову сучасному українцю, який живе в багатоповерхівці, надзвичайно складно. Але одягнути вишиванку, сходити до церкви, допомогти ближньому, посмакувати з родиною млинцями – місія цілком посильна. Якщо ж моя інформація була цікава, не забуваємо підписуватися, тиснути на дзвіночок, також класти вподобайку та ділитися відео. Всім до зустрічі!